Воу! Граємо таку гру. Бачите це ліжко? Ціна того ліжка була тридцять дві тисячі гривень, але я стартую квест. Квест буде в чому полягати. Це ліжко ви купите в моїх менеджерів, ви одного з всіх моїх менеджерів, буде відео це виставлене. Ціна того ліжка, якщо в них знайдете, двадцять вісім тисяч гривень. Якщо знайдете то ліжко в них, в когось одного, ціна того ліжка буде двадцять вісім тисяч гривень. О, это пеша! О, you can feel it, yeah. О, знаєте що? Ціна ліжка в них, ви в когось одного маєте бути підписані двадцять вісім тисяч. Все.